Слава Україні, шановні друзі, цей день настав. Це день Ікс у першій ай ті-лізі у зимовому сезоні двадцять два. Дуже непогана, збалансована у всіх лініях. Так, пробиває зараз Козира на тренуваннях хлопці зараз атакують і що? Пробиває. Пробиває у цій ситуації Козира. Він метою це робить вже Scout Gaming Group. Це наразі команда. І, друзі, повертаємося ми. Матч за два до завершення чемпіонату. Маємо ми ось таку удачну дуель, що зараз команди N-iX. Демонструють вони, що у корпусі здолати їх. Ну і, можливо, зараз. Галап. Галапа, удар від нього! Бабі. Вкудав. Хороша комбінація! Забиває Бабій! один нуль, Neptun попереду! Одразу ж свя... Раз. Тертишний удар від нього перед собою Га. Може дуже багато накоїти. На майданчику зараз Москвін опиняється. Подивіться, яка боротьба. Дуже солідно е, у плані якраз розвитку подальшого для цієї команди. Ну і дякуємо командам загалом за те, що продемонстрували нам хороший футзал у цій очній дуелі. Чекаємо на